Вітаю, дівчата, хлоп'ята та шановні дорослі! Сьогодні пропоную пограти. Ви готові? Почали! Гра «Знайди пару». Дітки, треба підібрати пару до кожної шкарпетки. Давайте з вами знайдемо дві однакові маленькі зелені шкарпетки. Так, правильно, пара зелених маленьких шкарпеток під номерами один та сім. Молодці! Зараз знаходимо блакитні середні шкарпетки, на яких намальовані рибки. Так, правильно, блакитні середні шкарпетки з рибками під номерами два та чотири. Шукаємо великі шкарпетки блакитного кольору з качечками. Ось знайшлись великі шкарпетки блакитного кольору з качечками під номерами три та дев'ять. Чудово! А де пара шкарпеток червоного кольору з вусами? Дітки, підкажіть. Дві червоні шкарпетки з вусами під номерами шість та вісім. Молодці! Дякую за допомогу! Малята, а під яким номером шкарпетка не має пари? Чекаю на ваші відповіді. Граємо далі. Дітки, перед вами десять рукавиць. Треба знайти дві однакові, щоб була пара. Знайдіть пару до рукавиці під номером один. Так, правильно, це рукавиця під номером шість. Молодці! Далі шукаємо пару до рукавиці під номером два. Правильно, це рукавиця під номером сім. Чудово! Хлопчики та дівчата, а під якими номерами сховалися однакові рукавиці? Буду чекати на ваші відповіді.
Гра «Знайди відмінності». Діти, перед вами дві картинки, що відрізняються одна від одної деталями. Подивіться уважно на них. Необхідно знайти сім відмінностей. Починаємо шукати. На першій картинці на сніговичку одягнені блакитні рукавиці, а на другій картинці одягнені жовті рукавиці. Це перша відмінність. Молодці! На першій картинці на шию сніговичка зав'язаний шарф блакитного кольору, а на другій картинці рожевий у жовту смужку. Це друга відмінність. Чудово! На першій картинці біля сніговичка сидить пташка, а на другій картинці сидить білка з горіхом. Розумнички, це третя відмінність. На першій картинці перед будинком стоять лижі, а на другій картинці стоять санчата. Це четверта відмінність. Молодці, дітки! Дівчата та хлопчики, а які ще три відмінності ви знайшли? Дуже буду чекати на ваші відповіді. Сподіваюсь, вам сподобалось. Навчайтесь граючись. До побачення!